Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Відстрочок від мобілізації стане менше, а доплат більше. Верховна Рада прийняла в цілому законопроект номер 9342 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань, пов'язаних із проходженням військової служби під час дії воєнного стану. За документ проголосували 311 народних обранців. Про те, що і для кого він змінює, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олександр Жовтан, адвокат. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, скажіть, будь ласка, які діючі норми щодо доплат військовослужбовцям зберігає проголосований документ?
Насправді діючий законопроект зберігає відповідні виплати за безпосередню участь в зоні бойових дій, так і виплати, які були за виконання бойових завдань пропорційно дням виконання. Тобто наразі ці виплати як були, так і залишаються. Тобто щодо цих саме виплат змін не передбачено.
А про які нові норми грошового забезпечення йдеться в законі, що і для кого вони змінюють?
Насправді даний законопроект суттєво змінює саме ситуацію, пов'язану з, скажімо так, грубо кажучи, з тиловиками, да, тобто з особами, які не перебувають безпосередньо в зоні бойових дій, тобто для них даний законопроект буде повертати ті самі 30 тисяч. Нагадую, що до змін вони були раніше, тобто безпосередньо під час на початку війни ці зміни були, але згодом їх забрали та залишили для осіб, які просто перебувають в зоні бойових дій, а саме ті, хто виконують бойові завдання, тобто отримують 100 тисяч пропорційно дням перебування.
А про кого саме йдеться? Уточніть, будь ласка.
Що саме? Перепрошую.
А виплати кому тепер повертаються за новим законопроєктом?
Повертаються усім військовослужбовцям, які проходять військову службу по мобілізації.
А скажіть, будь ласка, нарешті тепер після багатьох розмов і, ну, скажімо, навіть скандальних ситуацій в суспільстві щодо реакції з грошовим забезпеченням військовослужбовців, наскільки зваженим, на ваш погляд, є підхід законопроєкту до питання доплат?
Дивіться, я на цю ситуацію дивлюсь чисто зі сторони, скажімо так, військовослужбовця. Тобто я розумію, що саме ця посада, ну, скажімо так, цей Це ремесло, да, можна так сказати, має певні ризики. Відповідно, я вважаю, що цим категоріям осіб необхідно повертати, і вони повинні отримати достойну заробітну плату, достойні премії, тим паче, якщо вони ризикують своїм життям та перебувають в зоні бойових дій. Що стосується питання фінансування, так, я багато чув дискусій щодо того, наявне чи відсутнє фінансування щодо цього питання. Ну, скажімо так, я не зовсім компетентний, тому що я не є розпорядником державного бюджету, однак, з моєї точки зору, цей законопроект поліпшить становище військових, надасть їм мотивацію та покаже те, як держава ставиться до людей, які ризикують своїм життям для нашого захисту.
Як ви вважаєте, чи цей документ знімає питання про те, що несправедливі доплати, їх наявність чи відсутність і розміри для військовослужбовців, які дійсно працюють десь у областях, віддалених від лінії фронту, і для тих, хто на передовій?
Я вважаю, що цей законопроект дійсно закриє цю дискусію, поставить крапку. І я вважаю, що ну, не забуваємо про те, що навіть якщо особа фізично не перебуває в зоні бойових дій, вона все одно виконує, має велику відповідальність, виконує дуже важливі завдання, пов'язані з захистом країни. Тому, незважаючи навіть на місце розташування, я вважаю, що премія в розмірі 30 тисяч дійсно, на мою думку, буде, ну, скажімо, таким достойною подякою, да, з боку держави для військовослужбовців усіх, незалежності від місця їхнього перебування.
І до ще однієї важливої частини законопроекту 9342 документ звужує коло осіб, які зможуть отримати відстрочку від мобілізації. Зміни торкнуться тих, хто має родичів з інвалідністю. Прийнятий закон визначає, що відстрочку можна буде оформити лише в тому випадку, якщо в родині немає інших людей, зобов'язаних утримувати особу з інвалідністю. Що для кого це змінює, говоримо знов-таки з Олександром Жовтаном. Пане Олександре, якою мірою законопроект 9342 звужує можливості відстрочки від мобілізації?
Дивіться, наразі у нас особа могла отримати відстрочку від мобілізації, коли в неї наявні, наприклад, дружина з будь-якої групи інвалідності та батьки або батьки дружини з будь-якої, не будь-якої, перепрошую, лише з першої або другої групи інвалідності. Тобто сама наявність до цього була підставою для отримання відстрочки. Однак наразі ці зміни, відповідно, які будуть, якщо їх підпише, наголошую, підпише законопроект, тому що, враховуючи спільний резонанс, багато що вважає, що він вже сьогодні прийнятий. Однак це ще не так. Ми ще очікуємо підпис президента, опублікування і так далі. Повертаючись до цього питання, так, дійсно, цим законопроектом вносяться певні зміни, зокрема, Щодо наявності відсутності працездатних осіб, які можуть здійснювати, які мають обов'язок відповідно закону утримувати. Перш за все, хотів би сказати, що таке працездатна особа. Тобто, якщо особа не має інвалідності, ну, працездатна особа, термін взагалі визначений в законі, є стаття 1 закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, там визначено, що непрацездатні особи – це особи з інвалідністю або особи пенсійного віку, тобто особи з інвалідністю будь-якої групи. Тобто, якщо, наприклад, раніше військовозобов'язаний міг отримати відстрочку просто в зв'язку з наявністю там, наприклад, матері другої групи, то наразі, якщо законопроект все ж таки приймуть, то він зможе отримати відстрочку, якщо відсутні, наприклад, брати, які не є інвалідами, не є пенсійного віку, відповідно, якщо таких осіб немає, або, наприклад, є там в його матері батько, але він пенсійного віку чи інвалід, тобто не є непрацездатним, відповідно, він не зможе отримати відстрочку. Що таке особи, також це повертаючись, що таке особи, які зобов'язані утримувати? Знову ж таки, Сімейний кодекс України говорить нам про зобов'язання, про обов'язок, да, утримувати дітьми непрацездатних батьків, батьками там непрацездатних дітей, подружжя один одного, тобто, якщо, наприклад, дружина непрацездатна, чоловік повинен її утримати, і навпаки. Тобто, оце от формулювання, які зобов'язані утримати відповідно законодавства, тут мається на увазі саме ці норми Сімейного кодексу, де вказано про те, хто кого зобов'язаний по закону з родичів утримувати. Тобто це стосується, перш за все, родичів першого ступеня. Ось. А щодо непрацездатності, я відповів. Тобто, якщо відсутні саме працездатні особи. Якщо не працездатні, тобто інваліди чи пенсійного віку, відповідно, такі особи будемо вважати відсутні. Я надіюсь, не сильно заплутав.
А так, скажіть, будь ласка, от якщо, наприклад, така ситуація, коли молода дружина має інвалідність, в неї є чоловік і в неї ж є її власні працездатні батьки, то чоловік підлягає мобілізації?
В даному випадку так.
Якщо йдеться про батька-одинака і в нього є одна дитина, наприклад, вже повнолітня, 18 плюс років, а інша молодша дитина неповнолітня, яка має інвалідність, в такому випадку?
От скажу, це окрема все ж таки норма, тобто ми говоримо не про дітей, тут норма все-таки нам говорить про дружину та батьків дружини. Тобто дітей цю норму не змінювали. Щодо дітей все залишається, як і було, тобто якщо дитина з інвалідністю, відстрочка буде в незалежності від наявності інших працездатних осіб. У нас лише одну норму змінили. Щодо дружини та щодо батьків та батьків дружини.
Дякую.
Да.
Дякую за пояснення. Ну і наостанок хочеться ще спитати, про які ще зміни в рамках законопроєкту 9342 варто зауважити.
Насправді, зауважу дуже важливу зміну, саме те, що раніше військовослужбовці, які були обмежено придатними, наприклад, в зв'язку з отриманням поранення, виводились поза штат, ну так воно по закону називається розпорядження, так називають поза штат, да? Тобто, коли особа перебувала в військовій частині, фактично отримувала від 500 до 1000 гривень. Цим законопроектом вносять дуже важливу зміну, тобто ставлять грошове забезпечення таким військовослужбовцям в розмірі 20 тисяч 100 гривень. Крім того, також строковикам, які також проходили службу, деякі вже переслужили там рік і півтора і так далі, їм з їхнього забезпечення, яке там складало також в районі 500 гривень, будуть ставити забезпечення в районі 6 тисяч гривень. Також небагато, але в цілому це суттєво, звісно, покращить їхню ситуацію. Ну і, звісно, також під час воєнного стану військовослужбовці були обмежені відпусткою 10 днів, але цей законопроект збільшує термін відпустки до 30 днів. Тобто ще й оці зміни також важливі відбулися.
Дякую вам за інформацію. Олександре, дякую вам за інформацію, дякую за аналітику і за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі.
Дякую вам, дякую за запрошення.
На все добре. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Жовтан, адвокат. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.